Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні, діти, подивіться, хто до нас прийшов на заняття. Лялька Оксаночка. Вона прийшла до нас, подивіться, в українському вбранні, в своїй гарній вишиваночці. І хоче, щоб ми з вами теж намалювали, прикрасили вишиваночку. Діти, давайте розглянемо ще, які є візеруночки на сорочках-вишиванках. Діти, вишиванка – це символ України, нашої історії та мови кожної великої родини. І залюбки її знову вдягали. Гляньте, які різні візерунки бувають у вишиваночки. Преобладають які кольори: червоний, зелений, жовтий, чорний, блакитний. Тож ми з вами сьогодні теж намалюємо вишиваночку, прикрасимо її різними візерунками. А як це ми з вами будемо робити? Зараз покажу. Для цього, діти, нам потрібно заготовка вишиваночки, лего, ми будемо сьогодні працювати з вами з лего, цеглиночки, розвести фарбу червоного кольору і фарба чорного кольору, пензлики та водичка. Ну що ж, малята, приступаємо малювати? Для цього нам потрібно спочатку намалювати чорним кольором лінію. Потім беремо цеглиночку, вмачуємо фарбочку і зробимо ворот. Прикрашимо рукавчики. Зробимо квіточки. Ось така, діти, в нас получилась вишиваночка. Діти, а які получились вишиваночки у вас? Ми з Оксаночкою будемо чекати на ваші роботи. До побачення, малята!